Не можна бути ні паскудним, ані брудним, ані коханим, совою, вовчиком марудним і не суворим Чингісханом. Тоді пора колоти дрова, якщо вони в тебе сухі, в'яже арабською кордова слова, щоб бачили глухі. Немає Бога, крім Аллаха, і Магомед пророк його, а я Христова вічна плаха і камінець з китайських го. Той же, що грає з кимось мною, має невидиме лице і зветься Богом і сатаною. Він разом курка і яйце, скоріш за все, що він інертний, байдужий до людських проблем, і всемогутній, і безсмертний, тому й позбавлений дилем, і загруз у матерії інертній, байдуже пластиковий цвях, байдужим би, байдуже вмерти з тим цвяхом разом на паях і коливатися в нічому, і чекати в нім на пекло рай, на теорему й аксіому, тільки яку, візьми вгадай, не знаєш ти, і я не знаю, що може там мене чекать, десять табличок, що з Синаю, чи Люциперова печать, Nebratan інертний.